Привіт! Перш ніж ви почнете дивитися цей ролик, хочу вас попередити. Він поділений у нас на дві частини. Перша — це у нас частина CUF, друга частина TFC. TFC вийде десь через пару днів. Ще в цих роликах буде видалений контент, тому що ми переговорили з LifesaverSIM, да, деякий контент, тому що він ще в бета-тестуванні, і показувати ми його зараз не будемо. Але якщо вам сподобається цей симулятор, ви бойовий медик, військовий, там, інструктор по тактичній медицині, да, і ви захочете по ньому там пограти, то заходьте на сайт, офіційний LifesaverSIM є в опису, і оставляйте заявки для того, щоб вам надали це бета-тест. А зараз будемо продовжувати дивитися цей контент. Я його записував раніше, тому вам гарного просмотру і все. Вітаю всіх! Мене звати Олександр, я старший бойовий медик, мій позивний Прайд. Сьогодні буде такий нестандартний запис по симулятору тактичної медицини. Так, все вірно. Хлопці, дівчата із Lifesaver зробили симулятор по навчанню з тактичної медицини. У мене зараз є бета-тест, будемо його зараз перевіряти, дивитися, читати повністю все, що тут є у нас. І будемо якось робити висновок того, що гарно, да, добре це симулятор чи ні, потрібен він нам чи ні, і так надалі. Але скажу наперед, що я бачив там скріни, бачив відео, як його робили. І якщо чесно, якщо от такий симулятор і буде, це буде дуже-дуже класно. Тому що не всі наші хлопці, дівчата можуть навчатися тактичної медицини, да, їздити на якісь курси, відпрацьовувати. А коли у тебе є симулятор там на телефоні, планшеті, ти можеш там в свободні там 5-10 хвилин зайти, потренуватися, повчитися, і ти вже будеш знати, як надавати допомогу для свого побратима, посестри. Тому що нагадую, що тактична медицина – це в першу чергу не для вас, а для ваших побратимів. Ви самі собі зможете зробити тільки там турнікет, в общем, да, в плані. Але коли ви будете знати тактичну медицину, ви будете рятувати своїх друзів, своїх побратимів і надалі додавати якісно до медичну допомогу. Тому оцей бета-тест, я думаю, нам буде допомагати і надалі. Він буде все більше і більше розвиватися, і ми будемо розвивати тактичну медицину вже в просторі технологій, інновацій, да, в телефоні. Ця програма, да, симулятор, гра, вона буде виходити на Android і iOS системи. Зараз у мене йде на комп'ютері. Я собі скачав Симулятор Android, туди завантажив гру, да, і отак будемо записувати, дивитися, що як. Добре, давайте подивимося, що у нас тут є. Так, звуки я чую, тактична медицина, так, зворотній зв'язок, настройки. Так, мова у нас є англійська, українська. Добре, графіка у нас тут ультра, FPS, ультра, високе, високе. Добре, я граю на комп'ютері, тому я думаю, мені комп'ютер дозволить грати на таких налаштувань. Так, звук є, добре, якщо буде дуже, дуже гучно, я його зроблю тише. Добре, поїхали, подивимося, що це таке. Тактична медицина. Так, бій за місто. Щоб ви розуміли, я вже відкривав його на своєму телефоні. Там було поначалу, як сказати, тренування, як користуватися управлінням. Вот. Тут, видимо, вона в мене не збереглась. Тому зараз будемо спочатку дивитися, читати і все проходити. Як ви бачите, що у нас тут є? Тут у нас є вже я бачу CLS, боєць рятувальник, CMC, бойовий медик. Це вже буде наступні частина, це вау. Це круто, я навіть не думав, що буде ще інші рівні допомоги. СМ всі військові, тобто ви знаєте, да, що СМ – це базовий курс для всіх військовослужбовців, повністю всіх від матроса до віце-адмірала, там, до Залужного, да, що повинні знати, як робити домедичну допомогу. От. І це такі тренування. Ви бачите, бій за місто, вогневий вал, засідка в марші, патруль периметру. І я бачу, що у нас тут є АСМ, ви бачите АСМ і CUF. Тобто CUF це у нас під вогнем. Тобто у нас тут три, да? Раз, два, три, да, три сценарія під вогнем. Потім у нас тут TFC, це у нас іде, TFC, інше все TFC, тобто тактична допомога в укритті, коли ви знаходитесь в тактичних умовах. Сценарій, команда, ну, у мене тут закрито це. Давайте зробимо от рекрут, да, немає часу, ну, тобто там немає без часових обмежень, ми можемо почитати, продивитись взагалі, що вона себе представляє. Почати. Опис завдання. Під час міського бою твій побратим отримує поранення, у нього шок і він без свідомості. Після того, як ти витягаєш його з зони вогню, пробачте, зупини масивну кровотечу та дай запит на медичну евакуацію командиру підрозділу. Добре, без ліміту часу, з підсказками, бій за місто АЦМ CUF, як ми бачимо, цель. А ціль місія – зупинити масивну кровотечу допомогою турнікету, дати запит командиру на евакуаційну пораненого. Добре, поїхали.
Ого. Тобто у нас тут є поранений, ми його бачимо, да? Для симулятора це даже ого-го, яка графіка. Мені подобається. Зміна положення. Ну, я бачу тут кровотеч, я бачу, що треба. Бачите, тут ще такі моменти, тут ще написано, йде поранення. Свідомість у нього тобто він без свідомості. Мій інвентар, радіо, говорити. Що це? А, це зміни положення, тобто змінити положення до самого пораненого. Але пам'ятаємо, тут бачимо, ми в окопі. Да, ми в окопі, тому ми можемо бігати вокруг нього. Якщо ми знаходились би на рівної місцевості, да, звичайно, бігати отак от вокруг нього ми б не змогли. Добре, у нас є от нога, да? Нога, вот, є. Ми можемо вибрати мій інвентар і його інвентар. Звичайно, ми беремо його інвентар, тому що вся домедична допомога йде з його інвентарю. Тобто турнікет. А, я можу взяти маркер, тому рукавички ми не вдягаємо, звичайно, під вогнем. Ну, знов таки, тут ціла айфак аптечка. Тут нічого такого, дивлюсь, немає серйозно. Турнікет. Турнікет. Так, турнікет у нас кет, дуже добре. Так, що у нас? Ага, одягати. І ми тут бачимо, бачите, куди треба розмістити турнікет. Зрозуміли, да? Наскільки це все продвинуто. Тобто ми можемо поставити, хтось подумає, що треба ставити турнікет на поранення, чи 5 см від поранення, але ні. Коли ми знаходимося під вогнем, ми затягуємо турнікет якомога вище, да, і якомога сильніше. При накладанні швидкого турнікету розмістити його якомога швидше на Nice, мені подобається. Накладання турнікету знадобилось більше, ніж одної хвилини. Ну, ми подивилися, що у нас є. Добре, у нас інших поранень немає, да, маю на увазі масивний кровотеч, тому що під вогнем ми робимо що? Вірно, тільки турнікет. Запит евакуації, да, виконуємо запит евакуації. Є, зробили. Nice, молодці, ми з вами зробили це. Так, у мене запис іде? У мене запис іде. Добре, поїхали далі. Це. Продовжити. Тепер ми можемо зробити це солдат. Час спливає, у разі потреби користуйтесь підсказками, але це може знизити твою оцінку. Добре, поїхали. Тобто ти вже по типу знаєш, що робити. Давайте подивимося, що у нас тут є. Є у мене, я бачу. Так, інвентар, турнікет. Так, умога вище. Вище. Ще може вище, ні? Все. Затиснули. Є. Є. Радіо, да, евакуація. Завершити. Є. Ну, це круто. Ну, молодці. От такі моменти потрібні, тому що люди, які знають, да, які вміють це робили, у них вже є в голові там ці картинки, да, розташування, як це все робити, і ми все робимо все швидко. Люди, які тільки вчаться, оці мелкі деталі, так сказати, да, вони дуже важливі, вони потрібні їм. Добре, от навіть я тут, бачите, Так, що у нас тут? Ага, The Commandos. Поїхали. Ну, круто. От, вроді би, да, от така мелочь. А... Добре, ну поїхали. Так, інвентар, турнікет. Є, високо. Затягнули. Фіксувати турнікет. Все. 45 секунд. Нормально. Ну, це база. Це база. Вогневий вал. О, поїхали. В результаті масового артилерійського обстрілу позиції твій побратим отримує травматичну ампутацію нижньої руки, негайно вживає заходів для зупинки загрозливої кровотечі і дає запит командиру підрозділу на медичну евакуацію. Да, ампутація – це дуже такий важливий момент в масивній кровотечі, тому що немає, да, час якоїсь там кінцівки, і кров дуже-дуже-дуже швидко стикає. Витикає, точніше, пробачте. І тут немає часу на якісь там, щоб подивитися в небо, знаєте, рахувати ворон. На цього часу немає, це треба зробити дуже швидко. Ампутація – це такий червоний код для того, щоб зупинити масивну кровотечу дуже-дуже швидко. Поїхали. У нас є, от, ампутація. Звичайно, ми беремо турнікет. Так, як отак от, да, турнікет. Ми затягуємо якомога вище. 25 секунд, радіо, евакуація, завершити. Круто. Ну, мені сподобалось. А момент з ампутаціями, в моєму випадку, да, я би зробив, напевно, там два турнікета. Знов таки, якщо це б нога була, то це два турнікета було як мінімум, тому що зупинити масивну кровотечу ампутаційної ноги, да, дуже важко. Но тут, знов таки, у нас іде база, і вона дуже класна. Мені подобається. Тобто це як гра, де ти постійно можеш її перепроходити, щось нове там вчити. Дуже круто. Ну, те ж саме, та, о, стоп, стоп, стоп. Как вона грає? Отак от є. Інвентар, турнікет, поїхали, затиснути. В тактичних умовах там вже потрібно працювати. О, стоп, не те. Там вже потрібно буде працювати. Повний огляд робити. Ну, давайте. Я надію, що у мене часу буде достатньо, да? Так, ну да, у нас вроді би час є. Для того, щоб дійти до TFC.
Так, командос, давайте командос пропустимо. Швидесенько до TFC дійдемо. Мені це цікаво, як воно там буде показувати. З турнікетом все зрозуміло. Так, під час переходу на нову позицію твій підрозділ потрапляє в засідку в передмісті. Один з твоїх побратимів отримує важкі бойові травми, негайно вживає заходів для зупинки загрозливої кровотечі і повідом командира групи про поранення. Добре, що у нас є? Ми дивимось так. Тік. Ми дивимось, у нього ампутація ноги. Тобто, є. Зараз після цього запису дружина сяде і буде сама. Да, другий турнікет. А, це на ногу, ну, блядь, ну, я б на ногу наклав би ще один турнікет. У нас ще одна, да, поранення. Да, ще. Так, є. Я щось заговорився. Фіксуємо. Даже фіксуємо стрічку, слухайте. Ну, мені реально цікаво, що будуть TFC. Можливо, TFC зараз не буде, тому що це ж бета-тест. Подивимось. TFC є? Ні, ще ні. І в цей момент, от зараз була в мене помилка. Ну, ми граємо. Зрозуміло, я зараз не там, я більше з вами розмовляю, чим в самої симуляції. Тут була помилка у мене точно, що я не роздивився людину. Тобто я побачив ту кров тільки в одному місці, а в руці я не побачив. От що момент такому, що треба постійно бути тактично цілеспрямованим на пораненого, продивитися, чи є там якісь у нього масивні кровотечі. Є у нас 6 ознак масивних кровотеч, да, по тим ознакам, щоб ми зрозуміли, щось є чи немає. Тому що от, пульсуюча кров — це одна із ознак, да, і ампутація — це друга ознака. То я не побачив, на жаль. Звичайно, є, так, опа, єп. Єп. Погнали звідси. Добре, мені подобається. Продовжити. Так. Є! TFC. Патруль периметру. Оці всі мені цікаво. От реально цікаво. Блять, може це все можна буде відкрити? Це TFC. Давайте, ну TFC. Що це у нас таке? TFC це у нас в тактичних умовах, тобто це немає прямого контакту з ворогом. А коли ми можемо надавати повністю цю домедичну допомогу по алгоритму March. І зараз оце буде більш складне, тому що там вже у нас повинен бути огляд, переоцінка, перевіряти, що масивне кровотечі, дихані шляхи і так далі. Як це вони тут показали? Оце цікаво.